Всім привіт, з вами Юра. І сьогодні я роблю обзор на гру Geometry Dash. Вона є в плей маркеті безплатно. Що ж, давайте подивимося, що це за гра. Нам тут треба стрибати, щоб не вдаритись. Ну, точніше, щоб не... Бачите, якщо так, то ми помремо і почнемо все заново. До цієї гри треба дойти на сто відсотків. Бачите, у мене вже одинадцять відсотків, це маленький. Ну, все можна вибрати інакше. Тут, тут коли ми можемо помирати і з, з нуля, ну, ж ще раз бути живим. Коли у нас появляється такий, бачите, що той. Ну, наприклад, я зараз вийду. Бачите, нам зарахувалось тут дванадцять, там одинадцять. Тут є багато різних ще теж. Ну, давайте попробуємо саме останнє. Джампер. Ого, тут дуже важко. Бачите, я тільки три набрав відсотки. Зараз може більше наберу. Це гарна гра, рекомендую я вам качати. Скачуйте, і ви не, ви ніколи не пожалієте. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал і всього найкращого.